Таку закуску з рульки обожнюють всі і вам рекомендую зберегти та приготувати за цим рецептом. Отож, одну свину рульку обрізаю від кістки. І далі всередині м'ясо я ось так розрізаю і гарно, щільно відбиваємо молотком, прикривши плівкою. Спеції за смаком, сіль, дуже багато часника люблю, гірчиці. Улюблених спецій в мене такі пікантні, мені вони дуже імпонують, але ви вже по спеціях орієнтуйтесь по собі. І для того, щоб цей рулет вийшов ще більш м'ясним, я додала три філе бедра. Також намастила цим соусом, щільненько ниткою закручую з усіх боків і далі щільно треба вкрутити в харчову плівку в дуже-дуже багато шарів. Беремо велику каструлю з холодною водою і відправляю туди рульку. Включаю невеличкий вогонь і під кришкою довожу майже до кипіння. Як тільки я побачила, що з'явилися перші бульбашки кипіння, роблю мінімальний вогонь, так як ми варимо холодець. Виймаємо рулет, ставимо під гніт і треба плівку проколоти, щоб лишній холодець стік. Цей рулет під гнітом стояв цілу ніч і я охолодила годинку в холодильнику. І на наступний день розрізаємо. Дуже смачно, просто, швидко в приготуванні. Ідеальна закуска, замінить сальсисон. Якщо ви любите такі страви, то цей рулет точно вам буде до вподоби. Отож, збережіть цей рецепт, але найголовніше приготуйте.